Добрий день. Збираюсь на відправку. Хочу записати вам, що саме я планую з собою взяти. Великий туристичний рюкзак 70 плюс літрів.
Рюкзак дійсно крута річ. В ній є одна певна особливість, що він відкривається як баул. Тобто можна достати речі з самого низу, не коперсаючись, а збоку. З бокової кишені є доступ до самого низу.
Спочатку купив собі військовий,
Також є певна особливість, що ззаду лямки регулюються вище, нижче. Тобто дуже він крутий, але все ж таки, коли я його носив з бронежилетом, то дуже було незручно і треба було щось вигадувати, бо буквально кілометр, трохи більше, два десь я пройшов, і в мене потім все боліло просто жахливо.
але мені не сподобалась його якість, тому вирішив взяти туристичний. Речі, в яких планую поїхати, це штани, футболка, фліска, панама, тактичний годинник, гаманець там з
На рахунок речей, то тут є певна особливість, що речі мають бути повністю цивільними, щоб навіть шкарпетки чи труси не були військовими. Навіть не схожі, навіть не мілітарні, там, не кольору хакі, навпаки, якісь максимально там не схожі на військові. Або ж навпаки, типу, схожі на військові, тут залежить від обставин, у яких ви працюєте.
документами. Так, оце я взяв собі еко на гортексі кросівки. Подивимось, дуже на них розраховую.
Кросівки дуже класні, дуже зручні, гортекс не промокають. Ну, але, звісно, вони не зовсім те, що треба. Так, по полігону побігати круто, але насправді потрібні берці, нормальні берці. У мене особисто були Лова. Я залишився дуже задоволений, рекомендую.
Тут у мене піддупник, підсумок для скидання використаних рожків. Це відьма від Blade Brothers.
Піддупник дуже важливий елемент спорядження, їх там є декілька варіантів. Вони є розкладні і такі маленькі. У мене був і такий, і такий, і я б радив би вам мати обидва. Бо в деяких умовах був зручніше один, в інших зручніше було використовувати інший. На рахунок ножа теж дуже важливий елемент спорядження.
Бо цим ножем я і дерева рубав там, і що я тим тільки їм не робив. І банки там відкривав, тобто ну, дуже класний, але цей, звісно, не дуже зручний. Треба мати трохи інший. Рекомендую вам Blade Brothers, у них там дуже багато різних варіантів.
Це підшоломник у мене літній, легенький такий. Це
Беруші я не використовував, я поміняв їх на активні навушники. І тобто таке собі нам видавали беруші, але я їх не використовував, у мене були активні навушники.
Балістичні беруші. Не дешево вони коштують, але я дуже на них також розраховую. Звісно, для артилерії вони не підійдуть, але автомат, мені здається, вони повинні. Так, це в мене тут баф, балаклава, убакс, футболка камуфляжна, такі деякі речі. Штурмовий рюкзак.
Рюкзак дуже крута річ. Прям вообще оцей мілтековський прям супер. Спальник, це я неправильно не знаю, як правильно фірма там називається, Квенчуа чи якось так. Дуже теж крутий він. Тобто влітку в ньому не жарко, взимку не холодно.
Спальник, карімат, це РПС-ка. Ну, вона
Карімат такий собі, він, коротше, дуже якийсь такий дивний. На нього сідаєш, він стає тонкий, як папірець, а потім знову повертає свою форму. Ну, це таке собі. Я собі потім, щоб спати, взяв надувний. РПС-ка дуже крута, мілтековська, на неї понавішував різних підсумків. І прям вона мені дуже зайшла, класно, супер. Теж рекомендую вам. Кольор, звісно, чорний не дуже варіант, але коли на ньому різні підсумки висять, то він вже і то, що він чорний, цього вже навіть і не видно.
просто ремінь розвантажувальний. Підсумки, під турнікет. Просто звичайна сумка-органайзер, там підсумок під ріжок. Так, це моя також дуже така покупка.
Окуляри дуже круті, там в одному з відео я їх хвалив, я їх постійно використовував. Чорні, жовті лінзи, прям дуже важливий елемент спорядження.
Це окуляри. Окуляри також не дешеві, і я на них також дуже розраховую. Це вставки на колінники. Я міряв, вони в
Вставки ці я теж постійно використовую, навіть потім купив собі ще такі мото м'якенькі, теж там в одному з відео є.
форму ЗСУ поміщаються нормально. Так, тактичні рукавички дуже
Рукавички теж дуже круті, там у них є певна така особливість, що кінчики вказівного та великого пальця можна зняти.
І це прям дуже корисно було. Дуже часто це ставало в нагоді.
З зйомними пальцями, вказівним та великим. Якість досить непогана. Рекомендую, але також не дешеві. Блокнот, маркер, це мультитул, також з насадками. Тобто
Мультитул теж я використовував багато разів, теж важливий елемент, треба мати однозначно. Маркер, блокнот теж вони мені знадобились, я їх використовував.
викрутка тут. Так, що тут ще у нас далі? Це техніка, там додаткові шнури, зарядки, батарейки, ліхтарик налобний, звичайний.
Все, що було в пакеті, все знадобилось. Батарейки, там ліхтарик. Ліхтарик взагалі дуже важливий елемент спорядження, тобто треба мати нормальний і якісний. Все, що було в тому пакеті, все мені знадобилось.
І Nokia 1120 з додатковим акумулятором, щоб залишитись на зв'язку. Так, павербанки, акумулятори, удлинитель, тройник, це від комарів кліщів, це тут тример, щоб голову поголити. Так, ну це таке тут станочки для бриття, скотч, там сірники замотані, щоб не промокли, мотузка, запальнички, тут у мене ножиці і кусачки, щоб ногті гризти.
Все, що то перелічено, всі ці дрібнички, вони всі знадобились. Абсолютно все я використовував. Навіть сірники, там, не кажу вже про скотч чи запальнички, там голки. Все це було мені у нагоді.
Голка, нитка. Так, тут у мене речі. Натільна білизна ЗСУ, звичайні просто штани, там футболки, майки, труси, шкарпетки, шнурки запасні обов'язково. Так, тепер тут термос, пляшка. Це у нас тарілка, кружка металеві, кип'ятильник і мультитул, вилка, ложка, ніж.
Термос прикольна річ, коли там відпочиваєш, води в нього гарячої налив, і потім, якщо хочеться тобі там чи чаю, чи кави, то тобі не треба там чекати, поки воно закипить, а одразу наколошматив. Але насправді я його дуже рідко використовував. Пляшка класна річ, вона мені знадобилась, але бажано все ж таки таки військову мати. Вона теж доволі непоганої якості.
Тут засоби особистої гігієни, там серветки, вологі, сухі, ще купа різного, там вухи чистить, тряпочки, там щось ще
Рильно-мильні, звісно, треба мати. Ще, звісно, тут у мене не було на відео, але рушники, там капці теж треба мати.
таке. Там Туалетний папір, ну, таке гель для душу, шампунь, то засоби особистої гігієни. Тут у мене аптечка.
Аптечка, звісно, в мене була така здорова, і слава Богу, вона мені майже повністю не знадобилась. Там з усього там, ну, цей німесил, там якийсь знеболюючик і там якась мазь. Тобто, ну, майже нічого мені з цього не знадобилось.
Це така цивільна другого ешелону, ну навіть вона не другого, третього, мабуть, тому що тут таке від срачки, від чихачки, від захворювань різних є такі. А це вже в мене аптечка бойова. Тут вона з двох
Бойова аптечка потім ще неодноразово поповнювалась, і підсумок інший в мене з'явився, і не один, навіть два, і наповнення, там додаткові турнікети. Тобто турнікети така річ, яких треба мати дуже багато. Ну і навіть такі китайські, вони теж знадобляться, на них тренуватись.
Комплектів складається. Тут я дуже зібрав багато всього корисного, але я вам за це окреме відео зниму і покажу, що там в неї всередині. І це просто я взяв.
І от ця сумка з їжею, вона теж стала мені в нагоді, коли вже там після тижню там баланду, то вже неможливо було їсти. Я там потихеньку собі там не витрачав час, щоб там 40 хвилин там стояти в черзі за холодною тією кашею, чаєм тим без цукру. А просто встав там, щось перекусив, зато спокійно можу собі попити кави там і налаштуватись на новий день.
Трохи харчів і запасні там різні серветки і все таке інше. Все, зараз це запакую швидесенько по рюкзакам і потім вам покажу, що з цього вийшло. Ось загалом.
Показати я вам не зміг, але все це вмістилось в той величезний туристичний рюкзак і в мілтековський. І от в такому вигляді вже я приїхав в воєнкомат. Там були люди, які просто прийшли з барсеткою там, а в мене було там ці величезні баули заряджені, але я вам повторюю, що все знадобилось. Все стало в нагоді, і особливо коли потім я зміг забрати свою машину, і це вже не треба було таскати на плечах, то всі ці речі, я був радий, що вони були зі мною.
Все це я планую з собою взяти. Маю надію, що все це мені знадобиться.